Доброго дня! Вітаємо вас на відеокурсі циклу «Запитай у педіатра». І сьогодні з нами лікар-педіатр медичного центру «Педіатрія з любов'ю» Анастасія Шелевицька. І сьогодні ми поговоримо на тему, як підготуватися до планової госпіталізації.
Часом хвороба малюка потребує не тільки консультування в кабінеті лікаря, а й перебування в лікарні певний час, перебування в стаціонарі певний час. Звичайно, це може бути для дитини чимось новим, незвичним і створювати певний дискомфорт. Нові люди, нові умови, нова їжа і дуже багато всього нового і незвичного навколо в першу чергу можуть створити дискомфорт не стільки фізичний, скільки навіть більше психологічний. Дійсно, часом трапляється, що госпіталізація стається несподіваною для батьків, але бувають такі моменти, коли госпіталізація є плановою, і це дає змогу підготуватись і батькам, спланувати свій час, запланувати, відкласти якісь свої справи. І дуже важливо в цей час підготувати дитину до госпіталізації, зробити так, щоб полегшити її дискомфорт, і щоб їй було краще, комфортніше, і щоб вона могла себе почувати дещо безпечніше.
Скажіть, будь ласка, чи є особливості в підготовці до госпіталізації дітей в залежності від віку і в чому вони полягають?
Звичайно, певні особливості залежно від віку є. Вони зазвичай полягають в тому, як задовго говорити про госпіталізацію з дитиною. Але є кілька ключових моментів, які незмінні для дітей будь-якого віку. Перше – це бути чесним з дитиною, обговорити, що буде відбуватись, розказати про те, які процедури будуть відбуватись, якщо ви знаєте про це. Другий дуже важливий аспект – запитати в дитини і спонукати її до того, щоб вона проговорювала свої почуття, що їй страшно, що вона боїться, що щось в лікарні станеться, що вона, наприклад, боїться, що батьки покинуть її в цей момент. Дуже важливо ці всі моменти обговорити, тому що дитина не завжди може сама сформулювати і прийти до вас з цією думкою, а саме спонукати до такого обговорення може бути дуже комфортно для дитини. Запропонуйте дитині самостійно підготуватися, скласти речі незалежно від віку дитини. Якщо ви дійсно не знаєте про те, що буде відбуватися в лікарні, скажіть про це дитині чесно. Але дійсно гарно було б дізнатись у лікарів заздалегідь, які плануються процедури, і теж розказати про це дитині. Зараз в час такої діджиталізації, коли розвинені активно соціальні мережі, ви можете показати дитині, як виглядає, наприклад, лікарня, щоб дитина вже знала, що на неї приблизно буде чекати. Можливо, є якісь фотографії чи відео з середини лікарні, з відділення. Ми, на жаль, знаємо і розуміємо, що дитячі відділення не завжди виглядають так, як би нам би цього хотілося і дитині.
Вони можуть бути такими дещо похмурими. Тому якщо ви знаєте про це, якщо ви бачите, що так є, ви можете поділитися цим з дитиною і запропонувати їй вирішення цієї проблеми. Часто діти почувають себе винними у своїй хворобі. Вони можуть це не проговорювати батькам, але в них може бути відчуття того, що ніби вони винні, що вони захворіли і що вони завдають клопоту батькам. Тому цю емоцію, це відчуття, почуття теж важливо з дитиною проговорити, навіть якщо дитина його не озвучує, тому що це може бути для неї не дуже комфортним про це поговорити. Ще така одна дуже хороша і часто працююча порада, наприклад, коли дитина збирає свої іграшки в лікарню, можна запропонувати їй почати лікування якоїсь іграшки вже вдома. Наприклад, придбати там бинти, придбати якісь іграшкові інструменти лікаря і розпочати її лікування, а далі ви продовжите це лікування в стаціонарі. При цьому дуже класною ідеєю буде залучити до цього медичний персонал, якщо це можливо, да? Попросити, щоб хоча б кілька хвилин вони приділили спочатку іграшці, а потім вже дитині, і це може підвищити позитивне налаштування дитини і до медичного персоналу, і, в принципі, трошки покращити її настрій.
Дякую, Анастасія, за такі чудові ідеї. А скажіть, будь ласка, а от при потраплянні в лікарню діти часто відчувають самотність, потерпають від відчуття покинутості та ізоляції. Які б ви поради дали в цьому контексті? Як забезпечити взаємодію з дитиною?
Не залишати дитину саму дуже важливо. Важливо пам'ятати про те, що батьки можуть бути присутніми при всіх процедурах, які проводяться дитини. Є виключні випадки, коли дійсно життю дитини щось загрожує, потрібно, наприклад, якесь термінове медичне втручання. В цих випадках медичний персонал може попросити, повідомити і попередити, що зараз необхідно всі сили сконцентрувати на те, щоб надавати невідкладну допомогу, наприклад, дитині. Але в інших випадках ви повинні супроводжувати. Коли дитина потрапляє в лікарню, значно змінюється дійсно її режим. Можна спробувати кілька варіантів. Ну, по-перше, обговорити перед госпіталізацією, як буде відбуватись, там, який, наприклад, режим дня і так далі. І спробувати трошечки підкоригувати за кілька тижнів режим і звичні справи вдома, якими ви, наприклад, займаєтесь, ну, в звичному ритмі, щоб трошки наблизити його до такого лікарняного режиму. А можна навпаки подбати про те, щоб якісь звичні ритуали вони залишилися в лікарні, да? Якщо це якісь ігри, наприклад, які не загрожують там ефективному лікуванню, да? Все це взяти з собою, наскільки це можливо, і жити в схожому ритмі з домашнім. Звичайно, якщо це будуть діти старшого віку чи підлітки, це вже так Власне, зрозуміло, що вони будуть готуватися. Якщо це дитина молодшого віку, ми часом звикаємо до того, що ми за неї робимо певні речі, особливо те, що стосується такого серйозного кроку. Але не забувайте про те, що для дитини важливо теж відчувати комфорт, і якщо вона візьме ті речі, які вона вважає за потрібне, якщо ви їй дасте, якщо ви їй довірите цю важливу справу, і вона самостійно буде складати свою сумочку в лікарню, то це теж може значно підвищити її комфорт і знизити рівень її тривоги. Що ще дуже важливо, з чим стикаються діти в момент госпіталізації, що вони можуть не бачитись з іншими своїми близькими людьми. Да? Наприклад, дитина перебуває в стаціонарі з мамою, і гарно треба пояснити дитині, що як вона буде бачитись зі своїми іншими близькими. Наприклад, тато буде приходити до тебе в гості. Або ми знаємо, що, наприклад, в період пандемії можуть бути обмежені якісь реальні контакти і обговорити, що ви будете виходити на відеозв'язок, наприклад, ввечері перед сном чи в якийсь інший зручний час. Обговорити ті ситуації, коли, якщо, наприклад, якийсь час ви не зможете бачити з якимись іншими близькими людьми, там бабусі, наприклад, дідусі. Тобто, щоб дитини було якесь певне розуміння, і чому вона не бачить зараз своїх рідних, в чому причина, і що це не пов'язано з тим, що близькі люди хочуть від неї якось віддалитись чи покинути її. Дуже часто дітки можуть сумувати за своїми братами та сестрами. Тут теж дуже допомагає відеозв'язок, звичайно, якісь передачки від братів та сестер. Навіть якщо фізично, наприклад, десь в іншому місці, да, дитина, можна заздалегідь підготувати, да, ці записочки від братиків чи сестричок, і там кожного дня, наприклад, передавати їх. Тобто такі от маленькі дрібнички, вони можуть значно покращувати настрій дитини, і вона буде відчувати підтримку від важливих, близьких для неї людей.
Скажіть, будь ласка, а що добре працює саме для малечі? Яким чином можна підбадьорити саме маленьких діток?
Підготуйте маленькі якісь подаруночки для дитини, які вона буде отримувати після кожної виконаної процедури. Або, наприклад, просто там кожного дня. І тут що важливо, що ці подаруночки вона буде отримувати незалежно від того, як вона реагувала на процедуру. Да, ми не чекаємо того, що, наприклад, дитина не буде плакати, коли їй будуть робити боляче, да, тому що це дискомфортно і це нормальна реакція. Так, і при цьому важливо, щоб дитина отримала свій подарунок за хоробрість, незважаючи на її реакцію, підбадьорювати її таким чином і підтримувати. Це теж гарно допомагає. Ну і, звичайно, ті інші аспекти, які ми обговорили, підготовка, контакт з близькими, вони і для маленьких дітей теж можуть гарно працювати.
А які б ви дали рекомендації для батьків старших діток, для підлітків?
Підлітки повинні бути максимально залучені до процесу лікування. Тому в першу чергу при підготовці до госпіталізації важливо обговорювати це і приймати рішення разом ще на етапі того, як ви плануєте це. Тобто не ставити дитину перед фактом, що, наприклад, там через якийсь час ми будемо з тобою перебувати в лікарні, а обговорювати, планувати і шукати якийсь більш-менш зручний шлях, да, тому що чому більш-менш, да, тому що ми розуміємо, що деякі умови можуть бути такими, що, наприклад, треба швидко реагувати. Але все одно ці рішення важливо приймати спільно з дитиною. Тут дуже важливо скласти якийсь план дій певний і зрозуміти, як зміниться теж життя дитини, життя підлітка, як, наприклад, вона буде відвідувати школу, чи не буде відвідувати школу, чи це буде якесь дистанційне навчання, як, знову ж таки, буде комунікувати з друзями, чи це тільки буде відеозв'язок, чи якісь є інші варіанти. І ще важливо, що для старших дітей обговорити ті питання, наприклад, як, можливо, зміниться життя там після цієї госпіталізації, тому що якщо це якісь будуть процедури, да, там більш болісні, якщо це якась операція, можуть залишатися шрами, обговорити, як можна буде діяти в подальшому, де будуть ці шрами залишатись, чи не будуть, наприклад. Ось, можливо, якісь ще зміни в зовнішності дитини можуть відбутись. Тому важливо ці всі моменти з дитиною обговорити.
Анастасія, дуже дякую вам за всі ваші цінні поради. І на завершення нашої розмови я пропоную підкреслити і підсумувати всі ключові важливі моменти для батьків перед та під час госпіталізації.
Розпитайте лікаря про всі процедури, які будуть проводитись в лікарні. Завжди пам'ятайте про підхід жодних процедур для дитини без мого відома. Дізнайтесь, як безпосередньо ці процедури можуть проходити. Подбайте про побутові умови, там взяти з собою там, змінний одяг, можливо, посуд, ну, дізнатись, що необхідно дійсно для госпіталізації. І зберігати спокій і не забувати задавати всі запитання, які у вас виникають.
Анастасія, щиро дякую вам за цю розмову. Ми сподіваємося, що вона буде дуже цінною для батьків хворих діток. І більше інформації від лікарів, більше порад ви можете подивитись і прочитати на сайті фундації.